Всім доброго дня! Сьогодні готуємо сирну запіканку зі сливами. Якщо сніданок розпочинати з такої смачної запіканки, то день буде вдалим. А як же це смачно буде, якщо сирну запіканку поєднати з сливовою нутеллою і з чашечкою чаю з м'ятою? Сирною запіканкою люблять поласувати і діти, і дорослі, і навіть ті, хто не дуже любить сир. І саме тому рецептів сирної запіканки є дуже багато. І серед них займає почесне місце запіканка зі сливами. Рецепт дуже простий, готується швидко і можна обійтись без міксера або блендера. І хочу додати ще одне суттєве побажання. Сир повинен бути добре віджатий. Додаємо до сиру манну крупу, цукор, розпушувач, дрібку солі і просто переминаю все ложкою. Звичайно, можна скористатись міксером або блендером. Або також є ще дуже хороший варіант пропустити сир через сито. Якщо ви любите, щоб сир в запіканці був зернистим, можна просто все переминати ложкою, а потім руками. Тісто для запіканки готове. Відкладемо його хвилин на 20 для набухання манки. А за цей час підготуємо сливи. Розрізаємо їх навпіл і виймаємо кісточки. А тепер декілька слів про користь слив. Вони покращують апетит та роботу шлунково-кишкового тракту. Сливи містять вітамін В6, який нормалізує роботу нервової системи. А тепер завершальний момент. Підготуємо крихту з пісочного тіста. Борошно, цукор і вершкове масло перетираємо в дрібну крихту. Потім ми нею присипемо сливи, і у запіканки буде хрумка скоринка. Масло повинно бути з холодильника, і все це робиться дуже швидко. Готове тісто для сирної запіканки викладаємо у форму, застелену пергаментом. Розрівнюємо і присипаємо манкою. Це робиться для того, щоб сік із слив залишився на поверхні запіканки. А тепер викладаємо сливи, трохи притискаючи їх в сирну масу. Сливи не тільки прикрасять запіканку, але й зроблять її більш корисною. Наукові дослідження показують, що регулярне вживання слив допомагає нормалізувати рівень холестерину в крові. І тому ця запіканка смачна і корисна. Присипемо сливи корицею, це додасть сливам приємного аромату. І на завершення сливи засипаємо крихтою з пісочного тіста. Це зробить запіканку з хрумкою, смачною скоринкою.
Також можна додати подрібнені волоські горіхи, і буде ще смачніше. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів близько 1 години. Запіканка готова. Вона вийшла неймовірно ніжна і смачна. Необхідно дати запіканці охолонути, але не повністю. Вона дуже смачна, ніжна і соковита, коли вона злегка тепла. Нарізаємо її і будемо смакувати. Дякую за перегляд. Щиро бажаю вам гарного настрою і мирного неба!